І, власне, українці під час оголошення повітряної тривоги почали отримувати екстрені повідомлення від Державної служби з надзвичайних ситуацій, які попереджують про ймовірність ракетних ударів. Детальніше про це поговоримо з речником ДСНС України Олександром Хорунжим. Пане Олександре, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, які основні повідомлення ДСНС розсилає українцям?
Слава Україні!
Героям слава!
Щодо повідомлень, то так, дійсно, десь приблизно місяць Державна служба України з надзвичайних ситуацій разом з партнерами тестували відповідно повідомлення і тестували систему оповіщення з використанням технології Self-Broadcast. Які основні повідомлення ми розсилаємо? Повідомлення про надзвичайні ситуації техногенного або природного характеру. Зокрема, сьогодні українці отримали повідомлення про повітряну тривогу і про можливості ракетних ударів. Це важлива технологія, вона активно застосується в західних країнах і, звичайно, показує практичний позитивний результат. Як вона працює? Наприклад, у нас є небезпека хімічної аварії або викид аміаку в певному регіоні. Нехай це буде Київська область, це для прикладу. А відповідно, люди, які знаходяться на тій території, яка може попасти в ураження хімічної небезпеки, і отримують ці повідомлення. Тобто, якщо це 10 тисяч людей, 10-кілометрова зона, то відповідно люди в цій зоні і отримують ці повідомлення. Чим вона зручна? Вона швидше приходить, ніж повідомлення швидше приходять, ніж звичайні смски. Відповідно, вона супроводжується гучномовним сигналом. І вона проходить поверх всіх інших відкритих вікон, які є в телефонах і так далі. Тобто це основні переваги цих повідомлень. Це фактично є одним із елементів єдиної державної системи оповіщень.
Пане Олександре, якщо можна ще деталізувати, за яким принципом їх надсилають? Ви сказали, що мешканці зон. От коли оголошують тривогу, то на мапі тривога, як правило, це або райони області, але здебільшого це все ж таки по областях. Чи мешканці цих областей тоді отримують ці повідомлення? Я правильно зрозумів?
Так, правильно. Це загроза, наприклад, певного регіону, то відповідно мешканці цього регіону і отримують повідомлення. Якщо загроза є всієї України, то відповідно, звичайно, всі українці на усіх областях отримують такі повідомлення.
Чи надсилаєте ви основну інформацію, що людям потрібно робити? Скажімо, перед загрозою ракетних обстрілів перейти в укриття чи заховатися в більш безпечне місце? Яку інформацію ви надаєте?
В залежності від надзвичайної ситуації, що загрожує людям. І я хочу сказати, що якщо це повітряна тривога, то, звичайно, це основна порада – ідіть в укриття. Якщо це хімічна небезпека, ну, наприклад, викид аміаку або хлору, в залежності від того, що це за хімічна сполука, відповідно, основні поради – закрити вікна, перейдіть, якщо це аміак, він легше за повітря, перейдіть на нижні поверхи, ущільніть вікна, закрийте двері і так далі. Якщо це хлор, то навпаки, на верхні поверхи, так, в залежності від ситуації. Природні катастрофи, наприклад, це підтоплення, повені і так далі. Теж надсилаємо основні поради евакуюватися з тих зон, тому що там небезпечно. І реально це працює, і реально ця система дуже ефективна, і це показали західні країни.
Та якщо можна дуже коротко, скільки в залежності від регіона люди мають для того, щоб прийти в укриття, зреагувати на ці повідомлення?
Беремо на В залежності від того, ну, терміново це вже залежить від тих людей, які будуть переходити в укриття. В залежності від того, як вони швидко зможуть зорієнтуватися і перейти. Хочу звернути увагу, що кожен українець має знати, де знаходиться найближче укриття або найпростіше укриття, або споруда подвійного призначення, як то, наприклад, паркінг, перехід або, наприклад, метрополітен. Тому люди попередньо мають знати, де знаходиться відповідно те чи інше укриття, щоб швидко евакуюватися. Ми тут не даємо терміни, ми говоримо про те, що якнайшвидше потрібно зробити, перейти до укриття.
Дякую, пане Олександре. Олександр Хорунжий, речник ДСНС України. Отже, Державна служба з надзвичайних ситуацій дбає про вашу безпеку і буде вас і надалі повідомляти екстреними повідомленнями про різні види небезпеки і даватиме основні поради, як зберегти своє життя. Будь ласка, не легковажте цими сигналами, бережіть своє життя і ви.